Зцілити травму втрати. Команда благодійного фонду Ірини Коваль запустила реабілітаційний проєкт «Ти не сама». Це програма для жінок полеглих та зниклих безвісти воїнів, яка допомагає покращити їхній психологічний та фізичний стан. Відпочинок організували у санаторному місті Моршин на Львівщині. Подробиці знають наші кореспонденти.
Відчуття самотності, апатії, розгубленості та пригнічення. З усім цим зіткнулася криворіжанка Марина Войналович після втрати чоловіка. Він служив у п'ятдесят п'ятій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Загинув в бою у травні дві тисячі двадцять третього року.
Не стало половину мене дуже на самому початку дуже було тяжко, але в мене є рідні, були психологи, які... Це був, до речі, такий тернистий шлях по психологам, тому що знайти гарного психолога – це дуже важко.
Марина Войналович – одна з п'яти учасниць проєкту «Ти не сама». Його організував благодійний фонд Ірини Коваль. Це програма для родин полеглих, зниклих безвісти та військовополонених воїнів. Впродовж шести днів жінки відвідують заняття з психологом, малюють, ліплять з глини, купаються у басейнах, п'ють мінеральну воду і просто відпочивають.
Таким жінкам дуже складно зараз, тому що, крім того, що вони втратили свого чоловіка, війна в нашій країні триває, війна не закінчилася. Жінка сама, вона без підтримки. І треба допомогти їй морально стати на ноги і зрозуміти, що вона має продовжувати жити.
Першу групу жінок поселили у готельно-оздоровчому комплексі «Святий Шарбель» у Львівській області. У такий спосіб його власники підтримали ідею Ірини Коваль.
Загалом від початку війни намагаємося допомагати військовим, а це, звичайно, в різних формах у нас відбувається, але конкретно, коли до нас звернулися з такою ініціативою, ми, ну, я вважаю, ми зобов'язані були тут відгукнутися.
Жінки полеглих героїв мають змогу відпочити у санаторії разом з дітьми. Для них організатори проєкту розробили окрему програму активностей. Поки з дітлахами бавиться вихователь, їхні мами мають час на власне відновлення.
Мені подобається тут готель, цей взагалі, подобаються басейни, подобаються тут ці квіти, мам, особливо мамі.
Я радію, бо, що, бо мама має таку можливість віднов- відновитися.
В програмі беруть участь жінки, чоловіки яких загинули під час повномасштабного вторгнення. Від моменту сумної звістки минуло вже більше року, але родини полеглих не можуть прийняти цю трагедію. Багатьох час не лікує, а навпаки, з кожним наступним днем все більше пригнічує та позбавляє життєвих сил. Щоб підлікувати душі жінок, з ними щодня працює психологиня Олеся Цимбала, використовує арт-терапевтичний підхід та тілесно орієнтовану терапію.
Ці жінки втратили найдорожче. Вони, навіть багато хто з них говорили про те, що вони втратили свою половину, та вони частинку втратили себе. І просто на інтелектуальному рівні це обговорювати це неможливо. А саме завдяки мистецтву, завдяки роботі з художніми засобами вони мають можливість розслабитися, розкритися і отримати ресурси.
Це лише початок проєкту «Ти не сама», який буде продовжуватись і в майбутньому. Катерина Олійник, Юрій Мельник, телеканал «Еспресо».